Ой. Вибач, я або в мене автоматично, або може, я випадково натиснув. Я заглушив мікрофон. Та, цю гру я щойно її знайшов, вона в мене долучена в підписку. Тому я потім подивлюся її, що там як. Може, навіть зіграю. Знаєш, що там по сюжету? Так, перезарядка зразу. Так, це що? 7,62. Броня. Броня — це фантастично. Так. То не автомат. Так, мені треба рюкзак, бажано третій. Ох ти що! Енергетик є. Добре, тепер по зброї. 7,62. СЛР. Окей. Так, добре, це я взяв. Ну, кажу, треба подивитися, типу, я не чув за цю гру, не бачив її швидше. М116, супер. Емочка залетить зараз, як має бути. Так, 7,62, 7,62, 7,62. Перезарядка М-ки. Тепер беремо АКшку. Так, СВД. Ну, та СВД це дуже круто. Тільки. 5,65, 5,65. Угу. Бляха, взяти. Ну та, давай попробуємо з цією зараз щось зробити. Отак, отак. І погнали. Лутаємо. Так, це буде на М-ку. Чотирьохкратний сюди стає. Гранат енергетик, це викидаємо. Все решта пригодиться. Добре. То не той приціл, що мені треба. Це стріляє одиночними.
Ага, то типу бойовий шутер, поняв. Не шутер, а ну я поняв, типу драка. Бляха. Чесно, я пробував Mortal Kombat. Взагалі не для мене гра, 100%. Бачу. То він або невчасно вискочив. А, так. 5,56, МК 12, МК 12. О! Супер. М-ку я беру замість... Ні-ні. Бляха, що я зробив? Беремо М-ку. І беремо... О, отак. 5,56. Ладно. То я щось натупив. Так, М-ка є. Тут приціли мені треба поміняти. Чик. Ставимо цей сюди. Так, я зараз якоїсь фігні начуджу. Треба сховатися. Так, тепер робимо трошки толковіше. То не той приціл, якого я хотів. Так, теж не той. Ладно, то той самий по факту. Викидаємо. На перший час нехай буде, але то не то, що я хочу. Тут нормально. Так, 7,62, 7, 7,62. Енергетик. Як я третього рюкзака вже забив? Що в мене тут таке? Гранату міняємо. Він сам прийшов. Що в нього є? Чотирикратна оптика. Ставимо її сюди. Це я просто заберу. Не заберу. А, добре. П'ємо енергетики. То мені зразу три. Так, скільки я кілів зробив? Вже то вже третій. А, другий був, добре. Все, по енергії в мене максимум. Фул. Так, мені тепер треба... Йому дуже не пощастило згоден з тобою. Мені треба сюди йти. І там, швидше за все, я буду перепливати через річку.
Я буду перепливати через річку. Там вроді би нікого. Так, ну досить непогано. Той шолом на мені дивиться. Так, йому не пощастило. Нехай так буде з кожним. А тепер. А, я туди хотів йти. Що, може зараз краще переплисти? Ага. Так і буде. Я зараз перепливу тут, а де вузько. І мені буде так легше. Я сподіваюся, що мене тільки ніхто не змалює, а то мені на тому острівці зараз буде не сильно комфортно сидіти. Я там буду в жорсткому оточенні. Так. Добре. Дивимося. Легенький огляд. Там, де я був, нікого. Тут ніби теж чисто. А, он, китайські будиночки поселення. Ну, добре. Так. Ну, по факту я залутався непогано. В принципі, ще тільки приціл треба поміняти. Я буду дуже довольний. Нікого нема. <clears throat> Окей. Так, що зона? Бляха, я щось так дуже, дуже сильно поспішив наперед. Дим, бачу. Та давай! Що ж ти може йому так пощастити? Ну, бляха!
Ну і де він дівся? Та не то слово везучий. Ну, типу, подивись, він зник. Або він під водою пливе. А, бачу. Отак. Тепер він точно зник. <laughs> Твердо. Так, що то, піти його залутати, чи що, поки тихо? Та, я так теж, до речі, дивився. Він ще там здалека, коли я стріляв, він теж не поняв, що робиться. Та він і до кінця, я так поняв, що він не розумів, звідки прилітає. Це, до речі, як я перший раз запустив, і я теж не міг вшарити... О, коїна заберу. Я не міг вшарити, що відбувається і з якого боку цей. З якого боку прилітає, поки я не зрозумів, що тут треба орієнтуватися суто на звук. Так, це level 2, енергетик. Енергетику можна взяти, в принципі. Так, мені тепер треба звідси вибратися на той берег. Так, зараз зона буде зменшуватися. Я ще встигну. О, бачиш? Бляха-муха. Так. Дуже добре, що ти підмітив, бо по набоях я не замітив ситуації, то було дуже недобре. Якщо в нього, звичайно, такі... О. Та... Так, мені гайки. Мені гайки. Він в вигіднішій позиції, ніж я. Але бляха, я занадто впертий. Він не тут. Туди перша. А туди друга.
Здохне. До речі, йому це вийшло досить непогано. Так, поїхали по патронах лутатися. 5,56, 7,62, 5,56. Забираємо. Так, шолом. Перший рівень краще, ніж мій підбитий. Так, тут теж когось, до речі, вбили. О, хельмет другий. Супер. Забираємо патрони. 7,62. Так, мені треба... А, патронів мені прям багато треба. No space. Так, а це вже погано. Так, а ну секунда спокою і зробимо отак. У мене все... Бляха, я думаю, що не так з патронами? Я набираю 7,62, якщо в мене все 5,56. Так. Все, я зараз трошки розгубився. Це було дуже фігово. Тому мені треба максимально скоренько зараз залутатися. Тож і зона зменшується, а я без патронів знов. Або я зараз піду на великі жертви і зроблю отак. 7,62. Ну а що робити? Ситуація патова. Тим більше мені ще й зараз через річку перепливати. Ну йоперний театр. 7,62, 7,62, 7,62 і 7,62. Берем. Добре. 7,62. Поки що отак. Тепер мені треба переплисти скоренько через річку, вибратися на той берег і валити. Бляха, валити. Зона зменшується. Все, мені гайки, певно. Я не думаю, що я дотягну. Воно зараз здоров'я почне так товкти, що не то слово. Мені здається, що вже нічого не буде. Я просто з тими патронами, типу, я загубився, не поняв, які я беру, які мені не треба взяти. І я набрав цілу купу фігні, а по факту мені треба було робити інакше. Давай, давай, біжи.
<laughs> Попередній шолом був гарніший. Цей з рожками. Бляха, це третя фаза. Ну, може вона ще так сильно не вдарить, але враховуючи, що 17 живих, я думаю, що я не встигну. Давай якесь прискорення включай. Ні, от я на межі виживу. Все, чудово. Так, я знов в строю. Значить, вертаємося. Тут трошки є патронів. Тут нормально патронів. Все, я в захваті. Так, зараз буде дроп. Але крім дропа, мені би ще когось забрати. 14 живих. Не так, щоб дуже багато. От там вроді би. Та. Є! Одним патроном! Ох, повезло мені. Це дуже добре. Енергетика згоден, і то треба випити зразу два. Я поняв, звідки він стріляє, але енергетику я все рівно вип'ю. А ні, то не звідти. Ну, логічно було, якщо б він сидів там на горі, але він так не зробив. Ну добре, про патрони я хоча б не переживаю, в тому плані я спокійний. Щось їде, машинка, походу, їде. Та, це дуже добре насправді. Так. Я чую машинку. Хто би сумнівався. Якщо я зроблю отак, чисто йому колеса. Та блін. Добре, там ще один під'їхав. Так, цей живий.
Вау! А це зона? Як її провтикав? Та ясно, через тих двох клоунів. Як я її міг провтикати? Та я так дивився, я думав, в мене проскочила така в секунді думка, що мені гайки. Ох, нормально він. Нормально мені зона життя під'їла. Так, мені цікаво, чи той виїхав з зони, чи вона його все-таки знищила. Я ж йому хпшки нормально там підгриз. То вже дізнаюся, хіба якщо його пощастить мені його вбити. Так, тут щось не вийшло. Я не знаю, що тут сталося. Але окей. Так, питання наступне. Хорош. Дякую за підказку. Так, я зараз буду на такій місцевості, що мене тут... Він склався? То він і від мене склався. Що це таке? Стратегія погана. Воу! Я не шарю. Я тупо не шарю звідки. Я поняття не маю, звідки він стріляв. Бляха, ну я не бачив. Я от просто не бачив. Їх було четверо лишилося. То хтось з воду. Так, дивимося. Deadcam. Хто це був? Ах ти потвора, та він чисто так от по грані мене вицепив. Він ще й стоїть в такому місці, що ну. Я не туди дивився навіть. Угу. Ну і приціл в нього хороший. Тут не поспориш.